Друзі, вітаю! Сьогодні понеділок, як завжди, у нас астрологічний прогноз на тиждень. Будемо говорити про період з 13 по 19 жовтня. Розкажу про астрологічні тенденції, періоди важливі для нас, про той час, коли варто планувати нові важливі справи, час, який може дати нам натхнення, удачу, нові можливості. І також розкажу про дні, коли не потрібно бігти вперед, краще трошки зупинитися і подивитися, що вже зроблено, провести, можливо, навіть роботу над помилками. Сьогодні також у розділі трансляції я дуже раджу подивитися ввечері інтерв'ю з Тетяною Гай, це відьма. Ми будемо говорити про Самайн, про Хеллоуін, про традиції, магію, обряди. Будемо говорити про свято мертвих, про те, чи можемо ми працювати з родом. Буде дуже цікава розмова, тож обов'язково підписуйтеся на мій канал. Не пропускайте трансляції, діліться відео, які вам цікаві, з вашими близькими. Я дуже вдячна вам за вподобайки, за коментарі і за вашу активність і підтримку каналу. І ми з вами розпочинаємо говорити про поточний тиждень. Отже, друзі, розпочинаємо, як завжди, із загальних тенденцій тижня. Розкажу про глобальні астрологічні періоди, аспекти і рекомендації. Далі йдемо конкретно вже по кожному дню. Самі основні моменти вам розкажу. Отже, сьогодні Венера, планета кохання, реалізації наших матеріальних бажань, фінансів, переходить у знак Терези. І в Терезах Венера пробуде майже до середини листопада. Про що це нам говорить? Це дуже сприятливий час для будь-яких стосунків, особистих, ділових і дружніх, для нових союзів, для нового партнерства, для нових знайомств, для того, щоб виходити заміж, одружуватися, робити пропозиції, для романтики, для інвестицій і роботи з грошима і матеріальними цілями, особливо, якщо мова йде про якісь парні рішення, про командні рішення, оскільки Терези – це знак командної роботи. Також Венера в Терезах дає нам чудові можливості для того, щоб працювати зі своєю зовнішністю, будь-які косметологічні, косметичні операції, процедури, зміна іміджу, фотосесії, новий одяг. Все це дуже-дуже буде вдалим. Тому, дівчата, використовуйте, будь ласка, цей час. А Венера в Терезах дає нам можливість примирення з тими людьми, з якими ми були в конфлікті. Це можливість для когось перезавантажити свої стосунки, тож використовуйте, будь ласка, цей час. І на цьому тижні є один надзвичайно, надзвичайно сприятливий день, який пройде фактично під егідою Венери.
Він дуже хороший і для великих покупок, і для інвестицій, і для того, щоб працювати над темою стосунків, розпочинати стосунки. Я про нього вам окремо скажу. Що важливо, Венера цього тижня, окрім того, що вона міняє знак, стає сильною, дуже гармонійною у Терезах, ще і робить велику кількість аспектів активних із вищими планетами. Вона буде робити тригон з Плутоном, з Ураном і опозицію з Нептуном. Тобто в цілому тиждень дасть нам більшу кількість романтичних історій, натхнення. До речі, дуже сприятливий час Венера дає і людям творчим, тим, хто займається музикою, танцями, дизайном, хто дуже відчуває красу, форму. І якщо ваша професія, ваша робота пов'язана з темою краси, з темою музики, живопису, наприклад, театру, то знову ж таки використовуйте цей час, оскільки він дасть і позитивні проекти, можливості нові, натхнення. Тож звертайте, будь ласка, увагу на саме цей період з 14 жовтня і до середини листопада. І якщо говорити конкретно про наш з вами тиждень з 13 по 19 жовтня, Венера дуже активна, тому і в великих політичних процесах ми будемо це спостерігати. Це що може бути? Зміни на фінансових ринках, різкі зміни, активація всього, що стосується економіки, фінансів і певні дипломатичні процеси в політиці, але є і показники розчарувань, певних ілюзій. І знову ж таки це може стосуватися і фінансів, і також теми дипломатії, великої політики. Але, друзі, хочу підкреслити одну важливу річ. Мої щоденні прогнози, які, я сподіваюся, ви дивитеся у розділі Shorts, а мої прогнози ось такі тижневі, вони стосуються більше нашого з вами повсякденного життя. А це і бізнес, і робота, і цілі, і наш настрій, енергетика простору, фізичний стан, нові можливості. Тобто наше з вами повсякденне, особисте, ділове, соціальне життя, яке є дуже важливим, адже з нас починається все і закінчується все у цьому світі. Якщо ми не будемо тримати себе в ресурсному, позитивному стані, дуже важко буде і нашим родинам, і нашим близьким, і врешті-решт це те, що ми можемо зробити для себе і для світу. Бути в ресурсі, піклуватися про себе, щоб була можливість піклуватися про інших. Отже, ці прогнози щоденні і щотижневі, вони для нас з вами. Якщо ви хочете подивитися прогнози глобальні про війну, про політику, про небезпечні дати, про обстріли, Дивіться на моєму каналі щомісячні прогнози. Там я даю аналітику таку глобальну, з конкретними, знову ж таки, датами і рекомендаціями. Просто щоб ви ці моменти не плутали, тому що я даю різні рівні, різні зрізи інформації. І якщо ви хочете більше сконцентруватися на глобальних речах, будь ласка, на моєму каналі є прогнози на жовтень. Окрім Венери, буде активно працювати ще Марс і Меркурій в Скорпіоні у з'єднанні, а також цього тижня формується квадрат, напружений аспект між Сонцем і Юпітером. З одного боку, ми будемо відчувати бажання рухатися вперед, швидко, яскраво, бажання масштабувати себе, масштабувати свої цілі, претендувати на щось більше у цьому житті. Це дуже добре. З іншого боку, включаються сценарії конкурентної боротьби, сценарії протистоянь певних амбіцій, і це дає нам можливість, по-перше, більш об'єктивно оцінити себе і свої можливості, по-друге, зрозуміти, що відбувається в цілому на ринку, навколо нас, коли ми стикаємося з іншими точками зору, з іншими сценаріями, з іншими професіоналами, яким чином ми вибудовуємо взаємозв'язок. Ми це з вами будемо дуже добре бачити. Тому що коли я зустрічаю людину більш професійну, людину, яка більшого досягла у житті, тут є декілька сценаріїв. Або я сприймаю цю людину як конкурента, у якого я можу чомусь навчитися, і я вчуся, я розвиваюся, я розумію, що о, я теж так хочу, я теж так зможу. І це дає мені такий поштовх до руху вперед. Або ж виникає тема заздрощів. І, власне, цього тижня дійсно заздрощі, плітки, якісь такі уколи від наших конкурентів, вони можуть мати місце, оскільки Меркурій з'єднується із Марсом, а це такі, знаєте, закулісні ігри, закулісна боротьба, не завжди чесна, тому будьте, будь ласка, уважні. Цього тижня також можуть бути скандали і якісь неприємні речі сказані навіть близькими людьми, але це те, що давно накопичувалося, давно збиралося, і от Меркурій, з'єднуючись з Марсом, стає дуже швидким, розганяється, і тому люди на емоціях можуть говорити правду, можуть говорити те, що дійсно відчувають по відношенню до близьких, до, скажімо, своїх колег по роботі, до партнерів. І тут Може виявитися дуже багато чого цікавого, тому, друзі, з одного боку, так, зараз дуже хороший час для того, щоб займатися психологією, для того, щоб розбиратися з глибинами, з тим, що у вас всередині дійсно є, знаходити істинні такі мотиви свої і в роботі, і в стосунках з іншими людьми. А з іншого боку, ті, хто не працюють над собою і не розвиваються, будуть більш схильні до сварок, до конфліктів, до якихось таких дуже неприємних висловлювань, маніпулятивних. Тому будьте уважні і обережні. В цілому цей тиждень дуже хороший для того, щоб завершувати якісь бюрократичні справи, займатися підписанням документів, договорів. Поки в нас ще Меркурій директний. Зверніть увагу, на початку листопада Меркурій вже буде ретроградний. Останній тиждень жовтня – це Меркурій в з'єднанні з Ліліт, з чорним місяцем. Тому, знову ж таки, якщо вам потрібно вирішувати будь-які питання бюрократичні, підписувати договори, документи, вирішувати питання, які стосуються кредитів, які стосуються, боже, як це назвати, наслідства, спадщини, будь ласка, не затягуйте це, оскільки останній тиждень листопада і далі останній тиждень жовтня і весь листопад будуть несприятливими для вирішення будь-яких питань, які стосуються саме документів, і особливо бюрократії, і особливо фінансові питання, договори. Тут краще діяти швидко і вже зараз. Отже, друзі, розказала вам про основні тенденції періоду з 13 по 19 жовтня, і ми починаємо з вами день за днем розбирати поточний тиждень. Сьогодні у нас понеділок, 13 жовтня, місяць знаходиться у знаку Рака, це знак сімейний, тому в періоди, коли місяць іде цим знаком, дуже добре вирішувати питання вашої родини, приділяти увагу дітям, батькам, своєму дому, вирішенню питань, які стосуються нерухомості, місця проживання. Дуже хороший час для того, щоб займатися родовими практиками, взаємодія з родом. Взагалі, зараз вже настає такий період після осіннього рівнодення і до зимового сонцестояння, коли ми можемо дуже тонко відчувати свою родову силу. І якщо вас цікавлять теми роду, предки, родовий захист, родова сила, будь ласка, приходьте сьогодні на ефір. Він пройде о 21:00 на моєму каналі в розділі трансляції з Тетяною Гай. Ми будемо говорити про Самайн або Хеллоуін, це свято краще нам відоме саме за цією назвою. Воно здається таким театралізованим, веселі костюми, якісь там страшні декорації, які ми можемо собі дозволити і якось прикрасити оселю, але сенс цього свята зовсім не у маскараді, зовсім не у тому, щоб купити гарбуз і зробити з нього підсвічник. Це глибоке містичне свято, взаємодії з родовою силою. І я хочу, щоб ви зрозуміли, наскільки важливим є цей момент для нас. Для нас зараз надзвичайно важлива підтримка роду. Тому, якщо вам цікава ця тема, будь ласка, приходьте на трансляцію, задавайте запитання і діліться цією інформацією із близькими. До 21:12 у понеділок буде працювати напружений аспект між Сонцем і місяцем, і це може дати психологічну напругу. Сонце і місяць відповідають за свідоме і несвідоме, за нашу психологію, за чоловіче і жіноче. Тому в такі дні може бути більше претензій, більше якихось сварок, непорозумінь саме між чоловіками і жінками. Але корені цих непорозумінь лежать у наших внутрішніх конфліктах і дуже часто, до речі, в родових сімейних сценаріях. Тому, знову ж таки, звертаю вашу увагу на те, що зараз починається період дуже хороший для того, щоб працювати із родовими темами і родовими сценаріями. А далі, після 21 години, це вже така ніч-ніч, але, можливо, для когось ця інформація буде корисною, і до 3 години ночі вже вівторка надзвичайно сприятливий час. Місяць робить гармонійний аспект із Юпітером. Місяць у нас знаходиться у знаку Рака і знаходиться у сильному положенні для себе. Тому, друзі, якщо ви хочете попрацювати з планами на майбутнє, зробити якісь духовні практики, магічні практики, розпочати щось навіть символічно, а в хороший сприятливий період ви можете це зробити в понеділок, з понеділка на вівторок, після 21 години вечора, в понеділок і до 3 години ранку у вівторок. Можна просто поспати спокійно. Далі рухаємося. Вівторок, 14 жовтня. Що на нас чекає? На нас чекає місяць без курсу до 14 години дня. У вівторок з 8 ранку до 14 години дня місяць рухається без курсу. Це про те, що не варто розпочинати в період місяця без курсу нові справи, принципово нові справи, тому що у них не буде потенціалу для розвитку, не буде ресурсу для того, щоб привнести якісь зміни в ваше життя. Тобто, дослівно, якщо ми перекладаємо з мови астрології, що таке місяць без курсу? Це нічого не змінюється. От все як є, так і залишається. Іноді, до речі, нам це вигідно.
Нібито розпочинати якісь нові справи, але бажано, щоб нічого не змінювалося. Тому, що ми робимо на місяці без курсу? Ми продовжуємо те, що колись розпочали. Ми не робимо якісь важливі рухи, важливі справи, нові знайомства, нові бізнеси, нові проекти. А це не дасть результатів. Тому з 8 години ранку до 14 години дня займаємося поточними справами. І далі з 14 години місяць переходить у знак Лева, енергетика у просторі змінюється. З 14 до 15 години такий коротесенький період, але він найбільш ресурсний, якщо ми говоримо про вівторок, тому що місяць буде робити гармонійний аспект із Венерою. Тут можна планувати все, що ви хотіли, всі важливі справи ось на цей коротенький проміжок часу. Будь ласка, плануйте. А далі вже місяць іде на опозицію з Плутоном. Плутон – це планета досить агресивна, тому період, от власне я дивлюся з 14 жовтня з десь 15 години, ну навіть пізніше, з 16, давайте так, з 16 години вечора і до 15 жовтня, фактично до вечора. Це такий досить напружений етап, там буде ще квадрат місяця і Марса. Тому, по-перше, це сигнали тривоги, це безпека, це всі теми, за якими ми з вами спостерігаємо і дуже уважно. Період може бути досить неспокійний. Місяць робить опозицію з Плутоном о 16 годині у вівторок. Тут тема конкурентної боротьби, тут тема амбіцій, тема напруги і певної агресивності у просторі. І далі 15 жовтня, середа, місяць у нас все ще у Леві. Що це за знак такий, яка у нас буде стратегія дня? Проявляти лідерські якості. Вогняний знак, дуже позитивний, дуже потужний. Добре приділити час у середу своїм дітям. Дуже добре у цей час зробити подарунки для себе або для своїх близьких, тому що Лев – це знак, який дає нам можливість порадувати себе. Згадайте, будь ласка, що вас радує, що б вам хотілося для себе зробити, купити, що б вам дало відчуття чистого щастя. Для нас це дуже-дуже потрібно, і влаштовувати собі якісь такі ресурсні моменти в житті надзвичайно важливо. Отже, середа – це період, коли варто попіклуватися про себе, про свою внутрішню дитину і про своїх діток, якщо вони у вас є.
А до 13 години в середу буде працювати напружений аспект між місяцем і Меркурієм. З одного боку, це активація теми комунікації, договорів, роботи з інформацією. Вам можуть подзвонити ті люди, від яких ви дуже давно чекаєте дзвінка. Може прийти якась інформація швидко, різко, неочікувано, але це і час, коли потрібно дуже уважно відстежувати всю інформацію, яка йде від вас, тому що можливі непорозуміння, можливі якісь неточності, помилки, тому будьте, будь ласка, уважні. Можна підписувати договори, але потрібно готуватися до того, що робота буде йти складно. От через надзусилля, через більшу потребу у витрати часу, енергії, ресурсу. Тобто нелегко, точно все йде, але для бізнесу це нормально. Далі місяць робить напружений аспект із Марсом також в середу. Він буде працювати з 13 до 19 години. У нас такий період, знову ж таки, коли від нас потрібно буде більше швидкості, більше зусиль, боротьби, конкуренції. Не все буде вдаватися легко. З одного боку, це час, коли ми можемо подолати перешкоди, ми можемо вийти на конфлікт з людиною іншою. Це і про особисте життя, і про ділове життя, і про дружбу. Ми можемо конфліктувати, але завдяки конфлікту вирішити складні питання, пройти певні кризи, десь просунутися вперед і вийти на конструктив, а можемо просто втягуватися в певні розборки, конфлікти, які нам не потрібні. Тому завжди у такі періоди запитуємо себе, навіщо, для чого ми це робимо, яка у нас мета цієї, наприклад, комунікації. З 13 до 19 години, ще раз хочу сказати, напружений досить період, він пов'язаний з енергіями Марса. Це, з одного боку, можливості швидко попрацювати над складними питаннями, зрушити з місця те, що дуже довго не розвивалося і було в стагнації. З іншого боку, період досить конфліктний. І тут потрібно бути також обережними за кермом, на дорогах. Хороший час для спорту, для активного спорту. Після 19-ї в середу і всю-всю ніч, і до 8 ранку буде працювати гармонійний аспект між місяцем і сонцем. Хороший час для особистого життя, для того, щоб розпочинати якісь важливі справи, якщо ви їх плануєте після 19-ї вечора. В цілому іде така гармонізація нашої психіки, нашого настрою, свідомого і несвідомого. Ми трошки заспокоїмося і з цього стану гармонійного, внутрішнього можемо ініціювати успішні рішення, проекти, те, що буде розвиватися. А це у нас була, друзі, середа. Бачите, намагаюся вам дати максимально деталізовану інформацію. Дуже рекомендую записувати, до речі.
Я кожного дня публікую короткі шорти, прогнози на день, щоб у вас ця інформація оновлювалася і кожного дня ви розуміли, які тенденції. Тут я даю дуже розгорнуто все, для того, щоб ви могли правильно спланувати свій тиждень. Але оці короткі шорти, вони також дуже корисні і просто таке, знаєте, вам нагадування на день наперед. Отже, 16 жовтня, четвер. Ну, тут день трошки відпочити, про нього багато говорити не буду, тому що майже весь день місяць іде без курсу. З 8 години ранку і до 21 години вечора, ночі фактично. Місяць рухається без курсу, тому що ми робимо в четвер? Я так бачу, що в середу ми будемо дуже активно працювати, а в четвер можемо дозволити собі трошки розслабитися. Або продовжувати якісь поточні справи, побутові справи, завершувати щось, аналізувати, або трошки дозволити собі відпочити, якщо у вас є така чудова можливість. І вечір з 21 вечора і до фактично 23-ї місяць робить квадрат з Ураном. Може бути знову ж таки більше напруги в просторі, питання безпеки, тож, будь ласка, слідкуйте за цим. Далі п'ятниця, 17 жовтня, місяць у нас перейшов у знак Діви, це земна стихія, знак досить прагматичний, це дуже хороший час для будь-яких ділових питань. Місяць в Діві дає нам можливість в п'ятницю добре попрацювати, ні на що не відволікатися, все розкласти по поличках, структурувати процеси, які у нас є. Це хороший час для підписання договорів, для будь-якої роботи з документами. Особливо, якщо врахувати, що місяць буде йти на гармонійний аспект з Меркурієм, це знову ж таки робота з інформацією, навчання, договори, комунікації, продажі, сфера послуг. П'ятниця така досить продуктивна і при цьому за темпом спокійна, тобто не буде такого цейтноту, не буде відчуття, що ми кудись не встигаємо, треба бігти, просто спокійно, продуктивно працюємо, звертаємо увагу на деталі і десь виправляємо помилки. Ви знаєте, що Діва дуже прискіплива до деталей, дуже добре бачить дрібниці, тому в п'ятницю ми можемо побачити, що нам не дає продуктивно працювати, де є помилки системні, де потрібно відредагувати способи роботи, де важливо змінити плани наші. І особливо це стосується щоденних таких, знаєте, поточних рутинних справ. Отже, в п'ятницю активно і добре працюємо. А також, до речі, Діва дає нам можливість зайнятися власним здоров'ям. Це знак, який пов'язаний із медициною. Тому, якщо ви хочете розпочати цикл якихось медичних процедур, дослідів, піти до лікаря, п'ятниця і субота, до речі, також дуже-дуже добре для цього підходять. Далі, друзі, субота, 18 жовтня. Це хороший день для того, щоб і розпочинати нові справи, оскільки місяць буде робити гармонійний аспект із Юпітером. І також це хороший день для того, щоб займатися поточними справами вдома, спокійно, без поспіху, наводити порядок, робити якісь такі дуже спокійні речі, тому що місяць в Діві не дає нам динаміки, він повертає нас до побуту, до земних, до матеріальних питань, але пам'ятаємо про те, що в нас дуже активна Венера зараз, пам'ятаємо про те, що у нас останні такі дні досить продуктивні, якщо ми говоримо про меркуріанські справи, про навчання, про підписання документів. Тому використовуйте, будь ласка, цей час ефективно. І вже вночі місяць буде робити опозицію із Сатурном після 20-ї години. В цей період, будь ласка, намагайтеся бути максимально дипломатичними з вашими близькими людьми. Це час, коли захочеться швидше відсторонитися, побути десь наодинці. А вечір може бути такий, знаєте, мінорний досить за енергетикою, за настроєм. Місяць в опозиції до Сатурну робить нас більш інтровертними, більш закритими, коли хочеться щось всередині себе проаналізувати, побути подалі від шуму, від якихось активних компаній. Якщо вам дійсно цього хочеться, дозвольте собі це. І останній день нашого тижня, той самий, про який я вже говорила, це день Венери, абсолютно. Місяць перейшов у знак Терези, це знак парності і партнерських стосунків. Він дуже позитивний для будь-яких стосунків ділових, особистих і дружніх, для підписання договорів.
для початку нових стосунків, для того, щоб розвивати те, що у вас уже побудовано, для того, щоб провести час з близькою людиною. І також зверніть, будь ласка, увагу, що саме сьогодні місяць іде на з'єднання з Венерою. Отже, це хороший день, неділя, і для одруження, і для того, щоб зробити пропозицію, і для того, щоб класно і приємно провести час зі своєю другою половинкою. А це хороший час для інвестицій, для будь-яких великих покупок, тобто все, що пов'язано з Венерою. Місяць іде на з'єднання з Венерою, точний аспект у нас о 21 годині 30 хвилин, тобто весь день у нас є. А це процедури краси, це все, що пов'язано з естетикою. Дуже добре у цей день відвідувати якісь заходи, які пов'язані з культурою, з музикою, з мистецтвом, щось красиве купувати, щось красиве створювати. Хороший час для косметології і фотосесій. Використовуйте, друзі, енергії цього дня. Справді, неділя дуже-дуже сприятлива, приємна і гармонійна. Розказала вам про основні тенденції тижня. Нехай він буде успішним, приємним і чудовим для кожної людини. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть і пам'ятайте, що це загальний прогноз. Якщо вам потрібна особиста астрологічна консультація, звертайтеся, мої контакти є в описі під цим відео. Я багато працюю з клієнтами і прекрасно розумію, що астрологія – це надзвичайно точний інструмент, який дозволяє і розуміти себе, свої можливості, свої кармічні задачі, свої життєві сценарії, і також прогнозувати майбутнє, прогнозувати розвиток свій, прогнозувати успішні і, навпаки, складні періоди і правильно до них готуватися. Тому, якщо вам потрібна індивідуальна астрологічна консультація, звертайтеся, будь ласка, за контактами, які є в описі під цим відео або у закріпленому коментарі. Обіймаю вас і до зустрічі!